П'ятниця, п'ятнадцяте листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У усіх громадах Дніпропетровщини ніч минула без ворожих обстрілів. Водночас вже зранку атаки поновилися на Нікопольщині. У низці прибережних громад загроза ударів з артилерії. Міська влада Нікополя повідомляє про обстріл дронами камікадзе. Чи є влучання, нині уточнюють. Одна людина загинула, ще десять постраждали минулої ночі. Ворог масово атакував Одесу. Під прицілом цивільна інфраструктура, житлові будинки, релігійні та навчальні заклади. Також під удар потрапила система теплозабезпечення. Без опалення лишилися близько сорока тисяч людей. На ранок місцева влада відзвітувала про відновлення теплопостачання.
Завершені протиаварійні роботи, заповняється система, і майже через дві години всі наші мешканці будуть цього району постраждалого будуть з теплом.
Люди вціліли, але постраждав пес. Його передню лапу практично відірвало уламком. Це наслідки чергової атаки росіян по мирних нікопольцях. Серед білого дня вгатило просто по житловому кварталу. Як себе почуває поранений пес та як місцеві відновлюють свої будинки. В матеріалі Катерини Нічик.
У підвал. Тільки двері відкрив, вона як шурунуло все. Ну мимо, слава Богу, що не вбило.
Момент удару по приватних будинках, згадує пан Володимир. Каже, все сталося настільки миттєво, що не встиг навіть зреагувати, спуститися в укриття та забрати собаку.
Собака була вон там, у будці сиділа. Пробили будку насквозь.
Лише дивом пес на прізвисько Бом встиг вискочити із будки. Чотирилапого посікло уламками, наляканого та пораненого його знайшов сусід.
Кустах.
Після поранення Бом пережив ампутацію. Травмовану лапу лікарі врятувати не змогли. Нині песик під опікою волонтерів.
Лапка ампутована вище локтика, тому що рятувати там не було, що лапу роздробило повністю, зап'ясток повністю був роздроблений, тому трошки вище локтя його, його ампутували, щоб не було там омертвіння ніякого. Ну, собачка буде жити на трьох лапах, ми знімемо йому шви і потім він повернеться додому в свій рідний двір. Господарі не відмовляються <laughs> від нього.
Господар Бома й досі оговтується від шоку. Ділиться, забрати пораненого пса додому поки не може, бо спершу має відновити хату.
Та яка радість, що хату, що времянку, все. Все окон вибили, кришу, фронтон, паркан зовсім знесло, вон, калітку, ворота, в гараж попало. Времянку теж кришу всю. Це багато, все не спомниш.
Попри постійні обстріли, Володимир планує відновити потрощене майно, а згодом, каже, додому забере і покаліченого Бома.
Ні, виїжджати не будемо. Нема куди. Та й собак жалко. Вон ще один.
А найбільша мотивація залишатися у Нікополі – потужна віра у наші Збройні сили. Володимир впевнений, вже незабаром разом зі своїми собаками зустріне в рідному місті День перемоги. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Перевестися онлайн. В додатку «Армія плюс» можна подати рапорт на зміну місця служби. У Міноборони обіцяють, процедура займатиме до п'ятнадцяти хвилин. Для цього потрібен військовий квиток чи посвідчення офіцера, а також рекомендаційний лист від частини, до якої військовий планує перевестися. Додатково може знадобитися висновок В Л К, а от погодження командира для подачі такого рапорту не потрібне. Відповідь військовий отримає впродовж сімдесяти двох годин. Аби скористатися функцією, необхідно оновити додаток. сто тридцять тисяч штрафів. Дніпропетровщина увійшла до топ п'яти областей за антирейтингом порушень правил дорожнього руху. Про це повідомляють поліцейські. Правоохоронці винесли понад два мільйони постанов в Україні. На першому місці в списку Львівщина. Там виписали двісті двадцять тисяч штрафів. На другому – Київ, на третьому – Одещина. Дніпропетровська область посіла четверте місце. Досвід якого немає в жодній країні. Французькі хірурги приїхали до Дніпра, аби поділитися своїми знаннями. Натомість вперше стикнулися з викликами, яких не мали у себе вдома. Поранені військові та швидкість надання допомоги шокували іноземних гостей. Чому навчилися у наших дніпровських лікарів та які операції встигли провести самі? Матеріал Анастасії Шуляк.
Пліч-опліч оперують та діляться досвідом. З Тулузи прибули медики, аби покращити свої навички та показати технології, які використовують у Франції.
I
Вчора я мав можливість працювати з українськими колегами над пацієнтом з пухлиною мозку, але також ми бачимо багато випадків з військовими травмами.
condition.
Французи кажуть, ніколи їм не доводилося одночасно стикатися з такою кількістю пацієнтів та поранень. Тому одне з найважливіших питань до українських колег – як настільки швидко та якісно надати допомогу.
Досвід свій ми віддавали, ну, все, що ми, ми знаємо і вміємо. По-перше, як впоратись з такою кількістю поранених. По-друге, це деяке ведення ран після тяжких поранень. Вони навчались у нас деяким аспектам замісної ниркової терапії при пораненнях, тому що, ну, звичайно, у них трошки менш таких пацієнтів.
Цілий тиждень під постійними повітряними тривогами іноземні медики допомагали оперувати поранених. Анестезіолог Вінсент Бун каже, радий бути тут, адже і сам має українське коріння.
Моя бабуся е, Україн, Україна, е, в Українка Галина, Halina, Halina.
Галина. Бабусю звали Галина.
And she was, uh,
Я впевнений, що моя бабуся дуже пишалась, що я сьогодні тут.
but uh,
Роботою наших лікарів, зізнається, вражений.
what I saw is
Я бачу вражаючий рівень надання медичної допомоги у лікарні, не дивлячись на усі складнощі, з якими кожного дня стикається в роботі лікарня.
В об'єднанні сил зацікавлені обидві сторони, кажуть, співпраця вже розписана на подальші місяці і роботи дуже багато, бо безжальна війна віч-на-віч поставила українських медиків перед важкими викликами.
Через наші руки пройшло їх майже сорок тисяч, вкрай важких. В майбутньому ми будемо не тільки обмінюватися досвідом, а будемо бачити роботу наших колег тут.
Наразі французькі медики співпрацюють з дванадцятьма лікарнями України. В подальшому і наші лікарі зможуть поїхати до Франції, аби там опановувати нові технології. Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.